Медитація «МЕНІ МОЖНА». Я можу йти своїм темпом. Мені не потрібно поспішати чи наздоганяти когось. Мені не потрібно порівнювати себе з іншими. Я можу приймати рішення, які роблять мене щасливою. Я не повинна відповідати чужим очікуванням. Я можу дозволити собі відпочивати, дозволити турботу про себе – це не розкіш, а потреба. Зупиняючись, я не гаю часу, а повертаю сили. Я можу ставити під сумнів старі переконання. Я змінююсь, і це нормально. Я можу визнавати і відчувати абсолютно всі емоції та почуття, які приходять до мене. Я можу насолоджуватися моментом, ціную це. Я можу бути щасливою зараз. Я можу відпустити те, що більше не приносить радості. Я прощаюсь із непотрібним, звільняючи місце для нового та кращого. Я можу пишатися невеликими перемогами. Кожен крок уперед, він важливий. Я можу бути м'якою до себе. Мені не потрібно бути ідеальною та досконалою для цього. Я можу обирати спокій.
Я маю право уникати болю та вибирати гармонію. Я можу радіти іншим і підтримувати їхні успіхи. Чужі досягнення не зменшують моїх власних. Я можу сказати «ні» без почуття провини. Я можу не прояснювати чи виправдовувати свої відмови. Я можу заново розпочати будь-якої миті. Щодня це нова можливість. Я можу бути коханою і кохати безумовно. Мені не потрібно заслуговувати чи випрошувати любов. Я можу її отримувати просто так. Я можу бути відвертою з собою. Я можу відчувати те, що відчуваю. Я можу досягати абсолютно все. І мені не потрібно нікому нічого доводити. Я можу це робити, тому що я цього хочу. Я можу все. Я можу впоратися з будь-якими перепонами на моєму шляху. І незважаючи ні на що, я можу і маю право це мати. Я можу собі дозволити абсолютно все. Просто тому, що це я. Я цінна, я важлива, я потрібна. Я можу все це собі присвоїти.